Як заробляти від тисячі доларів в онлайн-бізнесі навіть новачку? Це відео буде корисне для людей різних професій та різного досвіду в онлайні. Тому, якщо ви зараз у пошуку реалізації себе, то обов'язково додивіться це відео до кінця. Що таке онлайн-бізнес? Або його ще називають мережевий бізнес? І чому він такий популярний? Це бізнес рекомендацій, де ваша основна задача – користуватися якісними продуктами компанії або послугами, отримувати результати і рекомендувати їх іншим людям. За що ви отримуєте дохід? За створений вами та вашою командою партнерів товарообіг. Також будувати бізнес вам допомагає ваш наставник і його люди. Які переваги надає онлайн-бізнес і чому в ньому заробляють навіть новачки? Мережевий бізнес дає можливість отримати готовий бізнес під ключ та почати розвиватися без великих вкладень, на відміну від традиційного бізнесу. З онлайн-бізнесом ви будете мати свободу, бо тут ви самі вирішуєте, як, коли, скільки і де вам працювати. Мережевий бізнес дає необмежений дохід. Тут немає максимуму. А ще тут є пасивний дохід, оскільки ви заробляєте не тільки завдяки власним зусиллям, а й завдяки роботі усієї команди. У мережевому ви знайдете оточення, яке вас буде підтримувати та навчати на шляху до ваших цілей. Наша команда заробляє з американською компанією My Daily Choice, у перекладі «Мій щоденний вибір», яка була заснована у дві тисячі чотирнадцятому році в Лас-Вегасі. MDC – це міжнародний маркетплейс, де є велика кількість цікавих і корисних товарів та послуг. Наприклад, Daily Sprays – це зручні щоденні спреї для здоров'я, які містять вітаміни, мінерали, амінокислоти, фітонутрієнти. І така форма використання допомагає засвоюватися корисним речовинам на дев'яносто відсотків, у той час як таблетки та капсули лише на тридцять відсотків. HempWorks – продукти із C B D, екстракту коноплі. Вони знімають запальні процеси в організмі, допомагають роботі імунної системи, знижують біль, також допомагають при депресивних станах та покращують настрій. Що важливо, ці продукти не мають психотропного впливу і не викликають залежності. Далі бренд Body Melt. Це комплексне рішення для покращення роботи травної системи, очищення організму, детоксу та схуднення. Велика кількість позитивних відгуків підтверджує те, що наші продукти працюють. Мантра – це бренд ефірних олій. Тут є однокомпонентні олії та суміші для ароматерапії. Також є парфуми на основі ефірних олій і косметика для спа-процедур. У нас є безпечна, з натуральними складниками декоративна косметика та косметика для догляду за обличчям Cosmecology, у якій відсутні більшість шкідливих речовин, які, на жаль, є у інших виробників. Одяг із коноплі М-Мама. Він безпечний та приємний для шкіри, оскільки виготовлений із конопляних волокон. Продукт для економії палива еф еф ікс, з яким можна зменшити розхід палива до двадцяти відсотків, убезпечити паливну систему свого авто або іншої техніки з двигуном внутрішнього згорання. Також він зменшує шкідливі викиди в атмосферу. А сьогодні тема екології як ніколи актуальна. Ще ми маємо два цифрових продукти. Перший – Akashx. Це навчальні матеріали, живі стріми та набір інструментів для заробітку на класичному та криптовалютному ринках. Тут ви знайдете актуальні аналізи ринку, сигнали від професійних трейдерів, можливість заробляти на копі-трейдингу та багато іншої користі. А другий – це платформа для самостійного бронювання відпочинку зі знижками до сімдесяти відсотків High Life Travel, де можна знайти прямі ціни на готелі та круїзи, без посередників, а також авіаперельоти, туристичні атракції, оренду авто і багато інших цікавинок для подорожей. Величезна кількість результатів та відгуків від задоволених клієнтів та партнерів говорять про те, що наші товари та послуги якісні та дієві. У компанії My Daily Choice є вісім видів доходу, і MDC виплачує до вісімдесяти п'яти відсотків з бізнес-об'єму. І це дуже щедрі виплати у ем ел ем-індустрії. Перший – клієнтський бонус, завдяки якому ви заробляєте до п'ятдесяти відсотків від балової вартості кожного замовлення ваших клієнтів. Другий – бонус швидкого старту, завдяки якому ви заробляєте до п'ятдесяти відсотків від балової вартості перших замовлень ваших партнерів з нескінченої глибини. Третій – бонус за досягнення рангу. Це разові виплати сто, п'ятсот, тисяча, дві тисячі п'ятсот доларів і більше за досягнення певного статусу у компанії. Четвертий бонус за утримання рангу. Ви отримуєте від п'ятдесяти до ста тисяч доларів в місяць за утримання статусу, на який вийшли. П'ятий – бінарний бонус, від якого ви маєте від десяти до двадцяти відсотків з товарообігу вашої меншої команди. І це вже той пасивний дохід, заради якого варто прийти у мережевий бізнес. Наприклад, якщо товарообіг меншої команди нарахує п'ять тисяч балів, то ви будете мати мінімум п'ятсот. А тепер уявіть собі, що у вас з'явилося чотири клієнти, які купили товарів на п'ятсот балів. Не доларів, а балів.
то ваш дохід складе дев'ятсот тридцять доларів. Це за декілька бонусів одночасно, за клієнтський бонус, за досягнення рангу один кей та бінарний бонус. Шостий чек від чеку – це можливість мати до тридцяти відсотків від доходу ваших партнерів по бінарному бонусу. Наприклад, ваша людина заробила тисячу доларів по бінарному бонусу, а ви триста. Тільки за те, що ви колись запросили цю людину у команду і вона навчилася заробляти. А коли вона буде заробляти, наприклад, десять тисяч доларів, то ви будете мати три тисячі. Цей бонус виплачується з нескінченої глибини партнерів, тому вигідно мати у своїй команді сильних лідерів. Сьомий – глобальний бонус. Компанія виділяє два відсотки від загального обороту компанії. Він виплачується тим партнерам, хто щомісячно долучає у бізнес від чотирьох нових партнерів. Восьмий бонус за майстерність. Виплачуються додаткові бонуси за клієнтський товарообіг. Це неймовірно, друзі! Компанія щедро винагороджує своїх мережевиків. У нашій команді вже є велика кількість партнерів, які вийшли на різні рівні та заробляють в компанії. Коли ви прийдете до нашої команди, то отримаєте сучасне, покрокове навчання, яке допоможе вам отримати результати якнайшвидше. А досвідчені наставники в нашій команді навчать вас вести бізнес екологічно через розвиток своїх соцмереж. Також ви отримаєте інтернет-магазин, лендінги, маркетингові інструменти для розвитку вашого бізнесу, які полегшать вам роботу. Щоб розпочати онлайн-бізнес з нами, компанія My Daily Choice пропонує широкий вибір стартових пакетів, щоб ви могли обрати той, що відповідає вашим можливостям, цілям та амбіціям. Ми радимо обирати старт мінімум на сорок, сімдесят або ж дев'яносто балів. Такі старти ідеально підходять новачкам, які зможуть з першого місяця у бізнесі заробляти з трьох видів бонусу. Ще є віп-старти для лідерів, які готові зайти у бізнес серйозно. Це пакети брендбакси. Вони дають максимальні переваги попередніх пакетів, а також надають можливість мати дохід від бонусу чек від чеку, тобто дохід від доходу ваших партнерів. Також брендбакси дають знижки на товари від п'яти до двадцяти п'яти відсотків, а ще поповнюють баланс знижок на бронювання відпочинку на туристичній платформі High Life Travel. Компанія My Daily Choice дає широкий вибір людям, тому ви можете обрати найвигідніший старт саме для себе. Наш план виплат дозволяє гарно заробляти навіть з невеликою кількістю партнерів та клієнтів, тому це вигідно як новачкам, так і досвідченим підприємцям.
Те, що ви додивилися це відео до кінця, говорить про те, що вас зацікавив бізнес My Daily Choice. Тому обов'язково виходьте на зв'язок, реєструйтеся та займайте своє місце в структурі, щоб під вами вже будувалася команда від вашого наставника. Розбирайтеся з інформацією та крокуйте до свого успіху разом з нами.